Накипіло ввечері.
Накипіло ввечері в етері радіо «Накипіло», радіомережі для всіх, хто хоче дізнатися про Харківщину більше. Я, ведучий цієї вечірньої години, Філіп Дикань, радий вітати всіх, хто доєднався до радіо «Накипіло», налаштувався на наші хвилі зараз, хто слухає з самого початку нас. Ну, говорили ми про в першій половині етеру на таку делікатну тему, як дезертирство або те, що називається самовільне залишення частини, наскільки звинувачення бувають обґрунтовані, наскільки ні, а якщо ні, то чому отак от починають вішати, що називається, на військовослужбовців такі серйозні статті. Говорили ми про це з адвокатом Олексієм Зеленцовим, він ветеран російсько-української війни, був на нулі, знає зсередини, що таке ця війна. Ну, а зараз поміняємо тему і поговоримо все ж таки з прив'язкою до сьогоднішнього дня. Поговоримо про 1 травня, бо день навіть і у нинішньому українському календарі, я маю на увазі, незважаючи на війну, все одно святковий. Звісно, ніхто офіційно і широкомасштабно, так би мовити, не святкує, не до того нам зараз. Ну, між іншим, він поки що червоний день у календарі, як то раніше казали, і це властиво не тільки нашій країні. Я вже казав, що є чимало, мабуть, тих, хто не згоден святкувати і донині, не згоден з тим, що день офіційно святковий на державному рівні, каже, що це якийсь анахронізм радянський або совєтський, але треба сказати, що 1 травня, Міжнародний день праці, як він офіційно називається, святкують у багатьох країнах світу, в тому числі Європи, от в Австрії, Албанії, наприклад, Люксембурзі, між іншим, Литві, Філіппінах, Фінляндії, Франції, Польщі, Португалії, Німеччині, Норвегії і так далі. Ну, багато країн, причому продвинутих, що називається, країн, так би мовити, вкрай капіталістичних, як раніше казали. Отже, спробуємо з'ясувати, коли він прийшов в Україну, коли воно прийшло в Україну, це свято, коли стало офіційним і як його святкували на зорі незалежності. Говоритимемо з кандидатом історичних наук, учасником проекту «Лікбез. Історичний фронт» Геннадієм Єфіменком. Пане Геннадію, радий вас вітати.
Радий вас вітати теж. Добрий день.
Ну що ж, пане Геннадію, трішечки давайте історію цього свята нагадаємо. Традиційно вважається, що вперше у 1886 році в американському місті Чикаго тоді демонстрували робітники, їх атакували поліціянти, пізніше продовжилися ці сутички і мітинги.
І потім, чи за 3 роки на Паризькому конгресі Другого інтернаціоналу 1 травня в пам'ять про ці от події проголосили міжнародним революційним святом трудящих. І приблизно з тих років, ну це от рубіж 19 століття, початку 20-го, це свято дійшло і до Російської, в тому числі імперії, до Австро-Угорської, до Львова, від Львова до Харкова, я так скажу. От відомо, що у 1900 році, 1 травня, відбулася перша майовка у нашому місті, рідному у Харкові, у моєму, і була стела на цю честь, до речі, на набережній річки одноіменної, на набережній Лопані, я перепрошую, хоча її нещодавно прибрали, до речі, між іншим, через комунізацію. Хоча до чого тут декомунізація, якось мені трішки дивно, воно не має відношення до цього, і мені, чесно кажучи, шкода, бо не про це річ зовсім була. Отже, давайте так, про що це свято, так би мовити, і коли почали офіційно вже святкувати його в Україні?
Свято ви вже, в принципі, все добре, непогано описали, що це вважалось саме історією міжнародну цього свята. Я додам, що фактично вперше вважається, що в Україні відзначали саме його ще в 1890 році, бо Львів був одним із перших місць, власне кажучи, де це, ну, такі демонстрації були. І от сьогодні в своїй фейсбук-сторінці Сергій Іщенко нагадав, що і про Львів, і, власне кажучи, що учасником другого конгресу інтернаціоналу, на якому вирішили відзначати 1 травня робітничої солідарності, був львівський друкар Йосип Данилюк, він написав. Також нагадав слова Міхновського про те, що буде тоді 1 мая, ваше робітницьке свято, святом цілої української нації, нагадав.
Угу.
Я сьогодні, але, бачите, це все, так би мовити, протестні відзначення були. Тобто ті, які всупереч владі, так, ті, які всупереч владі, і, звичайно, про вихідний в цьому випадку в Україні в жодному випадку не йшлося.
Всупереч владі.
Але ту владу, з якою боролися робітники, ну, мається на увазі, звичайно, не скільки робітники, скільки організовані політичні партії, насамперед меншовицька, есерівська в загальноросійському масштабі, українські партії теж після повалення царату долучились. Так от, вперше вихідним днем 1 травня стало у 1917 році. І там, знаєте, який парадокс був? Це, мабуть, одне єдине свято, я не знаю, можливо, ще є, де свято на честь, так прямо і називається в честь календарного дня, так? 1 травня, так? Ну, далі там День міжнародної робітничої солідарності чи якось по-іншому, але суть 1 травня.
Так.
Так от, у Росії в 1917 році діяв іще старий юліанський календар, був державним, але свято відзначили за новим календарем. Тобто, по суті, за старим календарем то було 18 квітня, ну і сьогодні 18 квітня за юліанським календарем, але саме в цей день, щоб бути в межах солідарності, мається на увазі з усіма робітниками світу, як вони тоді говорили, було відзначено в Росії, і так само до відзначення цього свята дуже активно долучились українські політичні партії, Українська Центральна Рада.
Угу.
Звичайно, на жаль, в тому ж таки Києві перевага була за загальноросійськими партіями, представництвами партій в оцих першотравневих демонстраціях, але були і українські, і з українськими вимогами, автономії і таке інше. Саме головне, що уже після проголошення незалежності України, це, як ми знаємо добре, четвертий універсал, невдовзі після цього проголошення було прийнято закон про восьмигодинний робочий день, і там серед свят, які були, так було і сказано, в число свят, коли працювати не належить, зараховуються обов'язково всі неділі та слідуючі святочні дні. І серед них було 1 травня, а також Національне державне свято 3-го і 4-го універсалу. Інші свята збігалися з російськими.
Угу.
Так що от традицію вихідного дня, можна сказати, загальноросійського, ще тоді, коли Україна входила до складу Росії, але була вже демократична Росія, це 1917 рік, був вихідним, в тому числі на теренах під російської України, перепрошую, сказав вже під радянської.
Угу. Так.
А з 1918-го це свято стало вихідним і в Українській Народній Республіці. Але, розумієте, ви з одного боку цілком доречно сказали про те, що навіщо, навели аргументи щодо того, що начебто воно не про, власне кажучи, 1 травня не про комунізм там, чи що це міжнародний день, це так.
Угу.
Але ж у кожного свята є свої традиції.
Безумовно.
І дуже тривалий час у нас у Радянському Союзі, після 1919 року, фактично, на Дніпрянщині, як ми говоримо, так, цей день був вихідним, і він був вихідним саме під оцими гаслами комуністичними. Тобто, розумієте, він був, як ви знаєте, вихідних було два, тобто з цього свята зробили пропагандистську таку машину, і з 1927 року до 1 травня було доєднано друге.
Так.
І навіть коли в Радянському Союзі фактично усі свята були ліквідовані, а церковні свята теж існували до 29-го року, коли ввели там безперервний, значить, спочатку п'ятиденний, потім шестиденний робочий тиждень ввели, так от 5 вихідних було, 5 ідеологічних вихідних.
Угу.
Які це були вихідні? 1, 2 травня, 7, 8 листопада і це було, як не дивно, але 21, 20, ну, спочатку було 21, 22, а потім просто залишили лише 22 січня, коли відзначали і День смерті Леніна в один день сумістили, хоча він днем раніше помер, і день, власне кажучи, подавлення, ну, придушення першої російської революції, криваву неділю, як ото, знаєте, говорили.
Так, було таке до 905 року.
Тобто оце було 5 вихідних, і серед них 1 травня, і це єдине свято, яке, ну, фактично залишилось до цього часу.
Ну, вихідні на честь згадки, так би мовити, про вождя світового пролетаріату було, мабуть, в 20-х, 30-х, тому що, скажімо, в 80-х...
До 51-го року.
А, ось, до 51-го.
Тобто вже після війни прибрали, тоді там були і ігри із 9 травня, повернули нарешті 1 січня.
Угу.
Ну, тобто можна за великим рахунком сказати, що поміняли вихідний на Леніна, на смерть Леніна або там на цю демонстрацію на 1 січня, ну, за великим рахунком.
Угу.
Так, ще був День Конституції, але от саме зміна свята одного такого, саме 50-х, на початку 50-х, ще за Сталіна.
<laughs> Так. Угу.
Ще за Сталіна.
Так. А ви знаєте, я з вами абсолютно згоден, до речі, що, ну, будь-яке, мабуть, свято, особливо давнішнє, мають свою спадщину, свій такий, те, що називається флером, можна сказати, і у багатьох він саме ототожнюється з радянською спадщиною. Я думаю, тим, кому, ну, навіть трішки за 30, ще пам'ятають оці пишні демонстрації, велемовні такі, з шариками, там, з транспарантами, з портретами вождів, з маханням руками, взаємним вітанням і так далі, і так далі. Знаєте, до речі, я згадую, є чудові кадри хронікальні, коли харківської демонстрації, власне, першотравневої, і причому кінооператор стояв на такій вигідній точці, яка дозволила йому засняти завершення демонстрації. Тобто, коли люди з оцих от колон, організованих колон, заходили за пам'ятник Леніну, далі, там, де у нас Держпром, на Клочківський узвіз, зараз він так називається, і ну, все, офіціоз закінчувався, і камера зняла просто те, як люди розсипаються, біжуть в розсипну для того, щоб скоріше зайняти місця десь в кав'ярнях, в ресторанчиках якихось там на пікнічок і так далі, і так далі. А частина ще в камері видна, як от люди підходять, йдуть по площі тоді ще Дзержинського, машуть руками.
Так. Все багато, так?
Це настільки показові і кумедні кадри, я вам скажу.
Дивіться, ми ж ці кадри, що ви назвали, теж ще півбіди. Ну, мається на увазі, то вже був ритуал, це вже був певною мірою каргокульт. Тобто, все-таки в плані саме цих демонстрацій, це вже те, що ви назвали, це часи розвалу, власне кажучи, імперії. Але ми згадаємо, що попри там розвал, не розвал, а згадаємо 1 травня 1986 року і у Києві, розумієте? Коли на демонстрацію після Чорнобиля погнали.
Так, так.
А згадаємо, під якими гаслами, і це саме було найнебезпечніше саме в міжвоєнний період до 1943 року існував комуністичний інтернаціонал з 1919 до 1943. Так в Радянському Союзі це фактично офіційно було часом, ну, абсолютно офіційно свято комуністичного інтернаціоналу, розумієте?
Була така організація.
Тобто це був засіб поширення впливу Москви, власне кажучи, на весь світ. От я читаю один із газетних таких, знаєте, вирізок, ну, гасел. У нашій країні, в Союзі Радянських Соціалістичних Республік, день 1 травня з'являється державним святом, тому що СРСР з'являється першою державою, яка революційні свята пролетаріату лічить своїми святами.
Угу.
Свято 1 травня в нашій країні, в якій приймають участь мільйони селян та робітників, з'являється могутнім засобом пропаганди комунізму, пропаганди радянської влади серед трудящих країн всього світу. І, власне, так воно й було. Тобто, якщо ми говоримо про декомунізацію, то тут уже не скільки кінець 80-х, а саме міжвоєнний період.
Угу.
До речі, в мене рідні зараз мешкають, моя родина у Німеччині, і в них там справді, як ви і сказали, в Бонні сьогодні не робочий день. Там у них, правда, зразу якихось два свята, ще якесь свято, але не робочий.
А у них часто, я, вибачте, що перебиваю, не знаю, як в Німеччині, не пам'ятаю, от в Англії, наприклад, ще святкують взагалі 1 травня, але це не пов'язано, звичайно, з цим 1 травнем.
Так. Так от, але в Німеччині Були часи не такі тривалі, як в Радянській Україні чи в Радянському Союзі, але були часи, коли це теж було ідеологічне нацистське свято.
Абсолютно так.
І я зараз прочитаю вам те ж саме з 1 травня із Дніпровської газети, власне кажучи, з Дніпропетровська, гасло, яке вона тоді ж була німецька окупація, зрозуміло, і відповідно німецькі нацистське гасло. 1 травня – свято мобілізації всіх сил для повалення більшовизму, який є ворогом волі вільного робітника, вільного ремісника і вільного селянина. Німецький солдат своєю зброєю звільняє трудящих з-під більшовицького ярма. Тобто аналогічно, бачите, тобто те ж саме.
Ну, дуже схожі режими, само собою.
Так. Але в Німеччині воно не залишило ці травми. В Німеччині після війни Другої світової пройшла успішна денацифікація, і тому можна повертатися хоч до Міжнародного дня трудящих, хоч до інших пов'язаних з першим днем свят. Це вже без таких болючих, так би мовити, аналогій з минулим. У нас, я не знаю як, я не знаю, з одного боку і ті мають, так би мовити, сенс, і інші мають сенс.
Так.
Це предмет, як для мене, для розмови, що для того робити. Але на певному періоді я все-таки вважаю, що, ну, знаєте, коли чіпляються і сучасна Росія, вона чіпляється за радянсько, не тільки за якісь сучасні вигадані там культи великої перемоги, а й за радянські, власне кажучи, символи, то на певному етапі, і, можливо, і те, що ви сказали, все-таки більше виправдано, ніж ні, та декомунізація того, що ви назвали у Харкові.
Угу. Зрозумів. Тобто, ви, власне, як історик, як людина ставитесь до цього свята? На вашу думку, його поки що потрібно... Ну, ви знаєте, якщо його скасовувати, то не може бути скасування тимчасовим якимось, воно вже потім не повернеться. Або все ж таки залишати, але змінювати сенс?
Ви знаєте, я для ідеологізованих свят колись, я пропоную і до 8 березня так само, я пропоную не скасовувати, а не скасовувати мається на увазі, як ви скасуєте статус Міжнародний день солідарності трудящих? А ніяк. Це неможливо, бо він таки є.
Угу.
І не варто цього робити. Але я, принаймні, на певний період, як, наприклад, в тому ж Радянському Союзі іноді і слушні були Рішення на певний період зняти статус з нього вихідного, як і з 8 березня. До речі, 8 березня в Радянському Союзі так само відзначали як свято жіночого інтернаціоналу. Тобто це були, щоправда, там жінкам тільки 2 години давали, на 2 години скорочували роботу, поки це було свято саме інтернаціоналу жіночого, а не цілий день.
Так.
Але тим не менш, да, але тим не менш, це все проводилися аналогії між 1 травня і 8 березня, велася ідеологічна робота.
Як завжди, лицемірно.
Тобто тут треба якось, як на мене, варто скасувати статус вихідного дня і подивитися, як воно еволюціонує, це свято. Якщо воно виживе, то воно і буде живитися саме як свято міжнародної там солідарності, чи якесь інше, яке там у Німеччині чи в інших країнах свята традиційні, маються на увазі свята, не пов'язані з робітниками, тоді чому б і ні?
Угу.
Тобто я не категоричний супротивник, але я за те, щоб залишити пам'ятною датою, але не святковим днем, не вихідним днем, скажімо так.
Угу. Зрозумів. Ну, зараз не є вихідними ані 8 березня, ані 1 травня, не до того, знов таки.
Ні. Вони ж є вихідними, мається на увазі, це тимчасово скасовано, поки війна йде, але ж вони червоні дні календаря, ви ж самі правильно сказали.
Так, червоні, да, абсолютно. Ну, я мав на увазі саме, що дійсно поки під час війни не є вихідними. Дякую, пане Сергію, ой, пане Геннадію, я перепрошую. І, знаєте, на завершення хочу ще одну історичну дату невеличку навести, просто нагадати, вона цікава. Рівно 100 років тому в цей день, ну, згідно з офіційними, звичайно, повідомленнями, з конвеєра Харківського паровозобудівного заводу вийшла перша партія радянського трактора на гусеничному ходу «Комунар» серії «Фордзон Путіловець». І прототипом машини стала німецька модель ВД-50 «Ханумак». Ось така історія.
Це в 24-му році, да?
Дякую. В 24-му, так, 100 років тому.
Так? Не знав, дякую вам, дякую.
Рівно. Я також це на одному з сайтів, який історичні дати показує, так би мовити, вичитав. Хоча до нього треба прискіпливо, уважно ставитися, бо є помилки, але часто багато дуже цікавого матеріалу і вірного. Дякую ще раз, пане Геннадію. Нагадаю, що говорили ми про свято 1 травня з кандидатом історичних наук, учасником проекту «Лікбез. Історичний фронт» Геннадієм Єфіменком. Я, ведучий програми «Накипіло ввечері» Філіп Дикань, дякую всім, хто нас слухав сьогодні, хто нас слухає постійно. Нагадаю, що наші етери прямі щодня в робочі дні, звичайно, відбуваються, починаючи з 10-ї. Завтра ви почуєте нашого колегу Володимира Носкова, і о 2-й до вас приєднається постійний ведучий пообіднього етеру Кирило Лукаш. Ну, а увечері знову спілкуватимуся з вами я. Що ж, тоді почуємося. Слава Україні!
Героям слава.